Любі друзі, ми живемо задушливим життям, постійно гнані звуками сповіщень наших смартфонів, потерпаючи від нескінченних електронних листів і дедлайнів, і порівнюючи себе з ідеальним життям інших у соціальних мережах. На словах ми кажемо, що живемо вільно, але чи насправді нас не сковує важкий тягар тривоги та хвилювання? Майбутнє невизначене, стосунки складні, і хіба думка, як я сьогодні витримаю, не промайне в голові щоразу, коли ви прокидаєтесь? У це наше задушливе життя чудове слово сяє світлом надії. Спасіння від наших ворогів і від руки всіх, хто нас ненавидить, щоб учинити милість нашим батькам і згадати свій святий заповіт дати нам, визволеним від руки ворогів, безстрашно служити йому, Луки 1, 71, 75. Ключовим словом тут є спасіння, грець, сотерія. Значення цього слова – це не просто втеча від небезпеки. Воно охоплює набагато глибший і ширший зміст, повне зцілення тіла і розуму, безпечний притулок і відновлення втраченого життя. Хто є ворогами сучасної людини? Це та нескінченна тривога, яка постійно нас переслідує. Думки на кшталт, чи впораюся я? Що станеться завтра, мучать нас. Виснажливе відчуття через жорстоку конкуренцію на роботі, коли ми думаємо, чому я завжди відчуваю, що відстаю, і навіть рани від стосунків з близькими людьми, усе це сковує нас, як ланцюги, і заважає вільно дихати. Але Божа обіцянка полягає саме в тому, щоб повністю звільнити нас від цих ворогів. Коли шепоче занепокоєння, нас обійме впевненість, усе гаразд, Бог захистить мене. Чому нам так сильно потрібна ця обіцянка? Тому що ніщо світське не може заповнити порожнечу в наших серцях. Як же здійснилася Божа обіцянка, яка заповнює цю незаповнювану порожнечу? Протягом тисяч років Бог обіцяв, я сам прийду і спасу вас, і ця обіцянка народилася як немовля Ісус у маленьких яслах у Вифлеємі. Ісус – це Господь спасіння, який прийшов, щоб звільнити нас від усієї тривоги, гріха та страху смерті, які нас мучать. Він поніс усе це на хресті, і своїм воскресінням проголосив вічну перемогу. Різдво – це найбільший дар Бога і свято спасіння, яке звільняє нас. Тепер ми більше не мусимо бути охоплені страхом, але можемо жити життям, сповненим любові та радості. Чи відчуваєте ви важкий тягар у своєму житті? Чи не тиснуть тривога та самотність на ваше серце? Ви, хто чекає на Різдво, прийміть його любов як подарунок. Тоді станеться диво, ланцюги, які нас зав'язували, розірвуться. Нам більше не потрібно боротися на самоті. Чекаючи на Різдво, я сподіваюся, що ми будемо впевнені в тому, що спасіння Ісуса обіймає нас і веде нас до життя справжньої свободи та радості.